Вас вітає компанія BBQ CHEF. На задньому плані ви можете бачити фудтрак, який готується до відвантаження. Зараз іде підготовчий процес до оклейки рекламою і брендінгом, погодженим з замовником. Дані фудтраки обладнуються смокером, і в результаті ви отримуєте пересувний об'єкт, фудтрак, на якому готуєте смачне м'ясо, готуєте класне меню і даєте можливість вашим клієнтам скуштувати неперевершені страви. І в результаті це збільшення вашого доходу, це збільшення клієнтської аудиторії. Welcome! Зараз ви бачите процес, завершальні етапи, змонтована витяжка, будуть встановлювати ще фільтри-вловлювачі. Поряд мийка з краном-змішувачем з водонагріванням. Знизу під столешнями робочими розміщено відсіки для зберігання, фасади. Стоїть обладнання для подальшого встановлення і монтажу. Поряд розміщено морозильна камера і позаду мене холодильна камера. Ящик передбачає 5 постів для того, щоб там скласти соуси, салати, цибульку, для того, щоб максимально швидко і ергономічно збирати бургер, який ви подасте клієнту. Далі, ми стоїмо поряд торгового проєму, який відкидається, він обладнаний LED-підсвіткою. По периметру зверху обладнано LED-підсвіткою. Це дає достатню яскравість і достатню кількість світла для комфортної роботи в даному фудтраку. Зараз вам покажемо, як відкривається і організовується вже торговий процес. Ось таким чином досить швидко організовується торговий проєм, через який ви будете радувати ваших клієнтів смачними стравами. Звертайтесь в компанію BBQ CHEF та замовляйте класні фудтраки, які дозволять генерувати вам дохід від 2 до 7 тисяч євро на місяць. Підписуйтесь в Instagram, Facebook, дивіться нас в YouTube, заходьте до нас на сайт.